П'ять кроків для отримання лікарняного дистанційно. На офіційному сайті МОЗ вказано, що для оформлення лікарняного дистанційно потрібно зробити такі кроки. Зверніться до лікаря дистанційно за допомогою засобів телефонного зв'язку, інтернет-телефонії або засобів телемедичного зв'язку. На підставі отриманої інформації лікар формує медичний висновок про тимчасову непрацездатність, електронний документ в електронній системі охорони здоров'я. Ви отримаєте смс-повідомлення з номером медичного висновку тимчасової непрацездатності М В Т Н від електронної системи охорони здоров'я. М В Т Н автоматично потрапить до електронного реєстру листків непрацездатності, який веде Пенсійний фонд. На основі даних, що містять М В Т Н, формується електронний листок непрацездатності. Це саме той документ, за якими нараховуються виплати. Тепер чекайте смс-повідомлення вже від Пенсійного фонду з номером лікарняного. Це значить, що все оформлено успішно. Повідомте роботодавцю, що захворіли, зателефонувавши або переславши номер лікарняного. Побачити ваш листок він зможе в кабінеті страхувальника на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Через сім днів після дати закриття лікарняного роботодавець зможе його сплатити. Також дистанційно можна оформити електронний рецепт, який лікар може виписати для лікування. Якщо вам потрібно продовжити М В Т Н на період понад п'ять календарних днів, ви маєте обов'язково з'явитися на особистий прийом до лікаря. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.